13,3 мільярдів гривень у 2025 році буде витрачено на зарплати прокурорів, пише нардеп Ніна Южаніна. Їх збільшать на 25% порівняно з поточним роком, тобто додатково 2,7 мільярда. Пропозиції щодо скорочення таких видатків не були підтримані на засіданні бюджетного комітету, який зараз розглядає проєкт бюджету на 25 рік. Лобістами прокурорів у парламенті виявилися члени комітету з питань правоохоронної діяльності. Бюджетний комітет відхилив пропозиції щодо зарахування коштів військового збору до спеціального фонду державного бюджету з метою їх спрямування виключно на потреби фінансового забезпечення сектору безпеки і оборони. І це при тому, що 2 тижні тому 247 депутатів вже проголосували за відповідне доручення уряду у прийнятому законі про підвищення ставок військового збору. Він ще знаходиться на підписі у президента. Таким чином, у 2025 році військовий збір буде зараховуватися до загального фонду державного бюджету і буде витрачатися в тому числі на зарплати прокурорів. І водночас ми чуємо, що Україна не може підвищити виплати за пошкоджене житло, заявила народний депутат і голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Наразі максимальна сума виплат за програмою «єВідновлення» становить 500 тисяч за пошкоджений будинок і 350 за квартиру. Зате слуги можуть роздавати по тисячі гривень всім наліво і направо, щоби показати, який Володимир Олександрович добрий, мудрий і справедливий цар. Пролобіювати закон 5655 в інтересах купки забудовників і Ісаєнка з ОПЗЖ теж можуть слуги разом з Оленою Шуляк. Проголосувати за виділення грошей на єдиний телемарафон, чи то правильно казати зелемарафон, це теж слуги і Шуляк можуть. І навіть підняти податки вони разом можуть. А підвищити виплати за зруйноване житло не можуть. Слуги такі слуги, але аж ніяк не народу. Від каналу «Саме Сік». Ті, хто голосував за зелених слуг, ті, хто досі каже, що довіряє Зеленському, дивіться на це. Це результати вашої дурості. Їжте, не обляпайтеся. Якщо проголосуєте за цього коміка Володимира Олександровича чи когось подібного ще раз, ваші діти ростимуть в еміграції, а рідної країни в них не буде, бо вона зникне. Якщо взагалі ваші діти зможуть вирости. Думайте.